Мрія була, але вчора мрія, сьогодні реальність.
Євгеній робить гвардійський ривок гирі, її вага тридцять два кілограми. Саме ось так у Будапешті він підняв її двісті разів.
Хорошо, Жень, ідеш.
Зробив це за дванадцять хвилин. І це принесло йому золото на етапі Кубка світу з гирьового спорту.
Дуже багато часу я втратив на самих перехватах, але виборов перше місце і дуже задоволений.
В цей час у Будапешті проходив чемпіонат світу, де Євгеній за десять хвилин сімдесят п'ять разів підняв дві гирі вагою двадцять чотири кілограми кожна. Це вправа поштовх довгим циклом. Вона принесла срібну медаль чемпіонату світу. Тренування до змагань останній місяць проходили чи не щодня.
Без перерви та вихідних. Кожен, кожен день. Кожен день ранкова, ранкове тренування обов'язкове, а силові через день. Тренер мій Сергій Кожушко давав мені програми, коректував мої рухи. Ми все відзнімали, проводили онлайн тренування, проводили зйомку. Я проводив йому, скидав відео, він передивлявся.
Займатися з гирями Євгеній почав у дві тисячі першому році, коли був студентом. Через вісім років вирішив, що це не його спорт, і покинув заняття.
Розчарувався, що ну, не виходить, там, не, довго потрібно йти до цієї мети, там, ставити собі цілі, а часу обмаль. І е, думав, не моє, не буду займатися, не, хай, може, хтось займається, дам дорогу молодим.
Десять років не займався взагалі, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році в один день вирішив все змінити.
Одного дня я прокинувся та не міг е, встати з ліжка, оскільки моя вага перевищувала сто кілограмів, досягала близько до ста десяти кілограмів, і мені тяжко було вже піднятися з ліжка, в мене затікали руки, ноги. Я зрозумів, що <clears throat> так продовжувати жити не можна, потрібно працювати над собою. Згадав, що є мої любимі снаряди, гірі, віднайшов їх, відшліфував, відкрасив і продовжив тренування.
Зараз він може зранку пробігти двадцять п'ять кілометрів, а ввечері піти на тренування. Через два роки він здобув звання срібного призера чемпіонату світу. Поки Євгеній виборював медалі, вдома за нього вболівала родина.
Я була в бабушки, і всі його там ждали, всі дуже раді були, всі дзвонили, де він там, покажіть його.
Е, я була вдома з мамою, він приїхав ночі, і потім ми всі разом поїхали до бабушки по Єву.
Молодець, Це його мама каже, далі треба так і старатися, і ще більше, щоб було медалів.
Обидві медалі Євгеній присвятив донькам.
Тому що я перша, вона друга. Значить, мені перша, а їй друге.
Євгеній Каліберда працює патрульним поліцейським у Бобровиці. Саме тут проходила його підготовка до чемпіонату. Він розповідає, його фізична сила не раз допомагала йому у роботі.
Робота зв'яз... непосередньо зв'язана із тим, щоб затримувати правопорушників, їх наздоганяти та застосовувати засоби фізичного впливу.
У поліції спостерігали за підготовкою Євгенія до чемпіонату, розповідають його колеги.
Там заходив в пізній час, він тренувався, ну, поза службою вже як був. То, звичайно, я бачив його ці результати, то я, звичайно, розраховував, що однозначно з призовим якимсь він приїде <laughs> місцем.
Людина дуже смілива, можна покластись на його, молодець, я їм дуже пишаюся в тому, що він зайняв такий високий титул.
Про те, що у Бобровиці охороняє громадський порядок срібний призер чемпіонату світу з гирьового спорту і переможець етапу Кубка світу, чули не всі.
Я вчора в Фейсбуці читала. Приємно, молодь займається спортом і це плюс нашій поліції, ну не тільки нашій Чернігівщині.
Ні, не знаю. Не чула. Ну, це дуже добре, що вони у нас появилися. Було б їх таких побільше, гарних хлопців, які нас захищають.
Мріє Євгеній Каліберда отримати звання майстра спорту і стояти на п'єдесталі з найсильнішими людьми світу. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.